У полі калина, у полі червона.
Україна — це народ незламний, гордий і сильний, працьовитий, мудрий і співучий. Він має величезну, отриману у спадщину духовну скарбницю національної культури, яка творилася століттями.
Мова і пісні, звичаї, обряди і традиції – це генетичний код нації.
Україна — це українці, що не уявляють Різдва без куті, колядок і дідуха на покуті, зі святою вечерею, на яку до всіх матерів злітаються душі дітей, живих і мертвих, з накликанням урожаю і добробуту в дім та здоров'я сім'ї.
Колодія з круглими, мов сонця, млинцями і кроковим колесом, що нагадує рух сонця, що починає підніматися вгору.
Великодня з писанкою, що має малюнок безкінечника, як безкінечність Всесвіту, та весняних хороводів, де топчуть ряст, сіють просо, мак і водять танець, кривий танець, що не має кінця.
Святої Трійці з клеченням, що оберігало дім від злих сил, та вбирання куста в зелене гілля клена.
Купала з купальським вогнищем, коли сонце і вся природа досягали апогею і відбувалося єднання води і вогню, а людини з природою.
Початок жнив та збір урожаю – найвідповідальніша пора у житті хлібороба.
А по їх закінченню осінь весільна, єднання родів і родин зі своєрідними неповторними піснеспівами.
Вміння поєднувати працю і відпочинок, досвітки і вечорниці.
Вечорниці буденні, за прядкою, змичкою, ткацьким верстатом і святкові, як на Андрія, із сонячною калитою.
І все оце є живлючим бальзамом для душі українця.
Бо несе в собі етнокод нашої української нації.
Не багато нас є.